Рада всіх вітати у новому відео. Я поспішаю в DeFacto, де знижечки тривають. Це турецька мережа, відома в Європі. Можливо, десь є в Америці, в Азії, але за Європу точно знаю, що є їхні магазини. 1300 гривень. Пальта, це не є дорого. Я вже показувала цей бренд. Досить непоганої якості. Ось таке в фісташковому кольорі на синтепоні пальто з капюшончиком, добротне, і ціна лише 1299 гривень. Ще є в чорному кольорі. Тут і застібається на блискавку з таким. Ні, тільки на кнопочки застібається. З таким великим запахом. Ще є прямого крою пальта чорні класичні з капюшончиками. Воно вже легше, ті більш важче, це легесенький синтепон, довгий, класичний, в чорному кольорі. Так, тут блискавка і кнопки. І ціна 299 гривень. Ось ці пальта, написано, що все по 299 гривень. Рекомендую. Бачу шарфи. Шарфи пледи ще називають, м'якесенькі досить. Такі приємні кольори. Так, 399 гривень і поліестер з акрилом. Ще ось такий блакитний є з сірим. Вони досить теплі. Зараз така хороша розпродажа з сезонного товару 299 гривень. Бо вже будуть завозити нові колекції, весна, літо. Вже багато магазинів паралельно завозять. Можливо, і тут далі є десь новиночки. Зараз ми підемо, от вам покажу величезний магазин, просто дуже-дуже. Це Вікторія Гарденс, місто Львів. Тут є і чоловічий відділ, і дитячий. Ось такий ще. 299 гривень. Ціна, до речі, була 500 гривень. Тут ще дешевша пропозиція, навіть за 900 гривень можна купити пальто, за 1700 ось ці пальта. З капюшончиком, хутро знімається. В сірому кольорі ось таке пальто. Тут в талії фіксується балондєва тканина на синтепоні, класика, 1700 гривень. А ось ці хіба 900 гривень не може бути. Ось таке красиве пальто. Ні, 1700. Так як написано, ціна від 899 гривень, а все по 1700, якось так написано. Ну, зрозуміло, 1700 гривень ось таке ще пальто. Потім ось таке ще 1500 гривень з капюшончиком, товстеньке досить, з синтепоном.
Все по 299 гривень, штани і джемпери. Ну, супер пропозиція за такі гроші. Джемпери — це акрил, але ціна, новий джемпер все ж таки 299 гривень, рукавчики реглан на довгий рукав. Красиві досить кольори, такі пастельні, не яскраві, ніжно-рожеві, але він все ж таки пастельний, такий ківі колір, оливка. Є базові чорні, сині 299 гривень, я вражена. Ну, а штани 299 гривень, то знаєте, вже не знаю. Вже такого точно ніде не буде. Ось штани, вони завужені, класичні, в поясі з гумкою, ось так, як джегінси. І прекрасний склад. Тут в складі, я дивилася минулого разу, заклеєно, але я пам'ятаю, тут котон з еластаном. Якби тут хороший досить склад цих штанів. Є в бордовому кольорі, є ось такі. От зараз склад точно і прочитаємо. Так, склад я тут бачу, написано, що 66 котон і 32 поліестер і 2 еластана, 66% котону. І у бежевих таких кольорах, бежево-кремовий. Ось така парка подовжена, але ціна 399 гривень. Ціна була 1500 гривень, 73% знижки. Плащ парка за 300 гривень з капюшончиком. Я просто вражена. Які хороші пропозиції. Досить багато я бачу покупців, беруть міряти. Ще ось такий тренч. Ціни ні на єдиному не знайшла, але написано від 599 гривень. Думаю, що десь в районі так, але тут взагалі 300 гривень, 399 гривень. Класичні штани, теплі. 899 гривень, а ціна була 1300 гривень, 100% поліестер, правда. Зараз 899 гривень, ну, їм зараз саме та ціна, якби. І такі штани є в темно-сірому кольорі. Класичні кремові штани прямого крою 499 гривень в складі поліестер, віскоза і еластан. Які цікаві штани прямого крою, шик спорт з гумкою в поясі. 500 гривень, а ціна була 1000 гривень. І в складі бавовна, віскоза і трішки поліестеру. Супер склад.
Стьобані безрукавки, білий і чорний колір, зі знижкою у 399 гривень. Товстенький синтепон. Бачу, ще є кремові кольори, можливо, це інша модель. Ця 599 гривень, а ця 399 гривень безрукавочка. За 599 гривень ось така чорна з блискавкою, з кишенями на синтепоні. Мега знижки. Які красиві в'язані кардигани в стилі Шанель з акцентними гудзиками. 899 гривень, знижки не побачила тут. Так, на іншому теж немає знижки. Можливо, це новиночки. Ось такі в'язані кардигани в сірому кольорі, жіночні з рюшечками, 599 гривень, а ціна була 800 гривень. Нагадую, що це бренд DeFacto, турецький бренд. Ця мережа представлена по цілій Європі. Так, ще тут джемпери і є водолазки. Ось така водолазочка в'язана і ціна 199 гривень. На дотик написано як кашемір, але це акрил. Ну, досить м'якенький, приємний на дотик, 199 гривень джемпери, водолазки. Джемпер ніжно-рожевий колір 299 гривень. А гольфик 199 гривень. Супер ціни. Бачу, ще в бусковому кольорі 199 гривень. Ось ці всі джемпери, що напроти мене, 199 гривень. М'ятний колір, бусковий, бежевий, молочний. Ще знизу є розкладка, класичні джемпери. Водолазка в сірому кольорі вже 299 гривень. 399 гривень в'язаний кардиган. Ще в'язаний кардиган в коси. 399 гривень. Сірий в'язаний кардиган з кишенями, класика. Ціна була 1300 гривень, зараз 499 гривень. Красивий жовто-лимонний колір, кардиган на гудзички легкої в'язки 499 гривень. Який красивий блакитний колір. М'якесенький джемпер 399 гривень, акрил і поліестер. І ще якесь волокно є заклеєно.
Написано, що ціни від 199 гривень. 399 гривень базовий сірий джемпер. Так, тут різні джинси і світшоти. 399 гривень світшот з баєчкою, котон і поліестер. Ось такі класні по 399 гривень. Супер ціни, супер знижки. Класні джинси, завужені донизу з високою посадкою і на гумці в талії. І зараз ціна 799 гривень. Ціна була 1300 гривень. Сорочки котон 299 гривень. Вже бачу, ціни є навіть дешевші, як в Sinsay. Ось така сорочка. Класна. 299 гривень. 100% котон. Блуза в смужку, не повірите, яка ціна. 100% котон. Котон 63 поліестер і 7 еластану, 63 котону, 169 гривень. Прямого крою, на рукавчиках зав'язки. Костюми, жакети і штани. Штани мені, чесно кажучи, більше сподобалися, чим верхи. Такі штани 899 гривень, віскоза, еластан і поліестер. Ззаду гумка, це новинки. Якість так собі. Саме цих штанів є речі гарні, якісно пошиті. Ці штани мене не вразили своєю якістю. Тут теж можна купити і сумки, і взуття, і навіть парфуми. Сумка в стилі бренду Longchamp, тільки вона не складується, балонєва тканина, і ось так застібається. І така сумка там поруч є в синьому кольорі теж. Застібається на кнопочку і на блискавку. Підкладка, є кишенька. Такі сумки є в синьому кольорі теж. 699 гривень. Красиво з рожевою цією сорочкою, але ціна мене вразила, сорочка досить якісно пошита. 299 гривень, нагадаю. Є відділ спорт теж, лосіни ось такі, такі штани еластичні. І зіпки можна купити собі для активного відпочинку, для лаунж відпочинку. Ось такі костюми. 799 гривень коштують штани.
Еластичний трикотаж, досить якісний, досить такий цупкий. Ще задумала, що він такий буде просто ледь-ледь, але ось так, непоганої якості. 999 гривень, поліестер і еластан. Це така спортивна еластична тканина. Ось ще такі є в чорному кольорі. Зіпка ця була коротша, а ця довша, є бокові кишеньки. Непогано, не бачу тут ціни. 999 гривень. На розпродажі різні гаманці, і навіть ціна є 249 гривень. Бачу, кожний, який я беру, всі по 249 гривень. Тільки треба вибрати, який краще, який ви хочете, такий собі обираєте. Ось такий більшого формату, і тут, напевне, ціна більша, ні, навпаки, 199 гривень. Ось такий 199 гривень. Є просто лаконічний чорний гаманець, є веселі. Тут якийсь дефект, 249 гривень, ось такі веселенькі. Ну, тобто різний асортимент. Цей бусковий коштує 249. А саме більший, який мені сподобався, ось цей більший, то він 199 гривень. Різні сукні теж зі знижкою. І ціна, ви тільки погляньте, сукня 299 гривень. 62% знижки. Тепла сукня. Мінімалістична, прямого крою, досить непогано. За 299 гривень. Я вражена. Ось такі ще теплі сукні, ну ці вже дорожчі, 999 гривень, а за 299 гривень бери не хочу називається. Друзі, ми були в DeFacto, дивилися знижечки, дивилися навіть пару новинок було. Ось така фліска 1300, а ціна була 2000. Непогано. Теді хутро і комбінована балонівою тканиною. На блискавці, на кнопочках. Непогано досить. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.